Всім привіт! З вами Viki Elastic. І сьогодні я буду знімати відео, як плести браслет з резинок під назвою Triple Link. Так, для цього браслету нам потрібно чотири кольори резинок. Я буду плести із рожевого, зеленого, фіолетового і оранжевого. Цей браслет можна плести на рогатці або на станку. Я буду плести на рогатці. Спочатку беремо розову резинку і перекручуємо її вісьміркою. І скидаємо вниз. Потім беремо три оранжеві резинки і накидаємо їх на лівий стовпчик. Ось так. Потім беремо розову резинку і накидаємо її уже не перекручуючи. Потім беремо крючок і другу рожеву резинку скидаємо. Потім беремо фіолетові три резинки. Знов накидаємо її на лівий стовпчик. Всі останні резинки ми також будемо накидати на лівий стовпчик. Тому беремо розову резинку і накидаємо на стовпчик. І другу розову резинку скидаємо. І три оранжеві резинки скидаємо також. Ось так. Потім беремо зелені три резинки і знову накидаємо їх на лівий стовпчик. Потім беремо рожеву резинку і накидаємо на два стовпчики. І другу рожеву резинку скидаємо. І три фіолетові резинки також.
Потім беремо оранжеву резинку три і накидаємо на лівий стовпчик. Потім беремо рожеву і знову накидаємо на стовпчик. І другу рожеву скидаємо. І три зелені резинки також. Тепер я вам покажу ще декілька раз, а потім ви вже будете плести самі на розмір своєї руки, а я перемотаю відео. Тепер беремо три фіолетові резинки, накидаємо їх знову на лівий стовпчик. Потім беремо рожеву резинку і накидаємо на два стовпчики. Потім беремо другу розову резинку і скидаємо. І три останні оранжеві резинки також. Ось у нас вже виходить такий браслет. Ну, я вже думаю, ви запам'ятали, як це робиться, і плетіть по розміру своєї руки. Ось я доплела браслет потрібної мені довжини. І тепер я покажу вам, як робити закінчення. Для цього у вас мусить на, на станку або на рогаті лишитись три кольори і розова резинка. Для того ми надягаємо ще одну розову резинку на станок. І другу розову скидаємо. Потім стягаємо і скидаємо три оранжеві резинки. Потім беремо розову резинку і перекидаємо її на сусідній стовпчик. Потім натягуємо дві резинки на лівий стовпчик і беремо, і беремо таку закльопку і защіпаємо. Потім оті дві резинки, що у нас в кінці ще лишились, ми також їх защіпаємо. І вийшов у нас ось такий браслет. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. І всі бувайте!